Під вашу стрій У вашу хатину несемо нині веселу новину.
Що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі й печалі усі пророки віками ждали.
Віками ждали, Бога просили, щоб додав їм часу і сили.
Спасу діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині.
В яслах убогий, зимне дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Заснув маленький, злиплись оченята, у яслах вбогих світу цар лежить.
Над яселками похилилась мати, притихло все, і хай дитятко спить.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні ці боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні ці боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка яскрава в небі тривожному, зірка яскрава в небі тривожному, зірка яскрава в небі тривожному, зірка яскрава в небі тривожному.
Що це за пі... Що це за пісня така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила? Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно. Так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би весною все відчула. Звідки ця пісня щиро лунає, мов би відкрились двері до раю.
Це наша пісня, пісня про Бога, де до вертепу ваша дорога.
Швидше збирайтесь і не боріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, і нехай весь світ почує, що свята зоря віщує, в Вифлеємі, у яскині наш Господь родився нині.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь.
І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і скільки щастя, і скільки віри сповнені надій. Бо це ж та ніч, якій свята зоря засяла, і на цілому світі нова радість стала.
Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і всій господині, щоб мали щастя й долю щорік, щодня, щогодини.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримає.
Ось і прибули до Віфлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вверх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Ото, ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херовима, прийшов на землю і нам яви... гідним нині явився.
О спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю юдеї, ці царські дари, котрі належать нашому Богу святому.
Прийми мене, ладан пахучий.
Від мене, спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Розступитись! Струнко! Багато тут собі почали дозволяти. Ви що, не боїтесь розплати? Над вами зараз суд буде. Сам Ірод цар сюди йде.
Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Кажуть, звізда об'явилась і дитина народилась. Як почув я цю новину, більше не маю спочину. Е, згладжу зі світу того месію. Він мою владу валить не посміє.
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Наді мною буде теж, воїне, неси мій меч, і по всьому світу йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ нехай загине, так скажіть. А інакше вам не жити, ті, хто будуть боронити, бо тоді усім вам смерть.
Хто питає тут зі мною? Ось і я прийшла з косою.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не має жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Слава Богу, слава Богу! Можете іти в дорогу.
Можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем.
Щастя й долі вам бажаю, хай вас лихо обминає.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте долю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, ласка Божа вас спасе, край і рід наш піднесе.
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину, а Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка і слово Боже дім не покидає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає. Він рятує нас щоранку у щирих молитвах, захищає віру і правду у буденних битвах. Я бажаю щастя волі в українськім кожнім домі, хай перемога прийде до нас цей різдвяний світлий час.
Не ламайте його волі й честь йому віддайте, і гріхи свої щоднини щиро сповідайте.
Він вас обдарує щедро за правду і віру, за колядку гучну, дружню, щиру.
Він живе в кожному серці, кожну душу знає, тож нехай весь світ почує, Христос ся рождає.
На щасливу нам дорогу заспіваємо «Слава Богу». Христос народився!
Славімо Його!
Народні традиції обидва свята об'єднались. От і маємо щедрий вечір на Меланії.
Два тижні після Різдва – Щедрий вечір, а за християнським календарем це День преподобної Меланії.
Народні традиції обидва свята об'єднались, от і маємо щедрий вечір або Меланки.
Цей день варили щедру кутю. Дівчатка та хлопчики колядували, щедрували, посівали. Одним словом, з Новим роком вітали.
Дозвольте щедрувати! Заходьте!
Вам клоняюсь, вас шаную, вас віншую. Щастя, здоров'я, ще й віком довгим, щоб віднині за рік та від року повік, щедрим вечором, святим вечором.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла на небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати, хай прекрасний буде рік, слави стратить на поріг. Тут вибрала родина вся наша Україна.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла? Неси нам аж до вікна. Що ти, дядько, напік? Неси нам аж на тік. Щедрий вечір.
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Тітко, пустіть козу до хати, бо змерзла.
Тісно в хаті, нема де тій козі розгуляти.
Та пустіть же, бо змерзла.
Ну добре, заходьте, тільки гарно колядуйте.
Ова! Ей! Хова! Ну давай, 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 давай! Ей, куди ти лякаєшся? Не, не можна так. Так, ой, куди пішла? Ну, ой, ти яка. Е, Підходь, підходь. Отак. Пусти, пусти, давай, давай, давай. Ех, а ех, коза, да? Моя, ех, коза, Курщина. Да? Ей, коза! Ах! Дякую, дякую. Ех, ти ж така. Так, я прив'яжу тебе до себе і нікуди не підеш. Отак.
Я коза периста, маю років триста.
Ага. Ого.
Всім у ріднім краю бажаю врожаю. Зі святом всіх вітаю.
Молодець.
Га-га-га!
Ой! Ой! Ой, Бог! Яка коза була!
Ой, щось наша кізонька.
Що ти кажеш? А, захворіла наша кізонька. Така ж коза була. І, і ніжки які.
І така вродлива і до харчів невибаглива. Е, що ж робити, що ж робити? Так, почекайте своїм лікарем, треба її поцілувати. Можливо, тоді вона оживе. Поїхали. Так. Та музичку, будь ласка. А, так, а ну мені треба мужчинчик з такими великими губами. Такими більшими, ніж у мене. О, можна вас попросити? Будь ласка. Мені здається, що ви якраз підходите. А ну, цілуйте в плече. Ні, не виходить. Погані вас губи. Дякую, дякую. Так, ось ще. О, можна вас, будь ласка, попросити? Так, дякую. Давайте швидше, швидше. Що вже як старий дід. Так, а ну. Цілуйте в руку. Давай, давай, давай. Отак. Е, нічого не виходить. Ні. Нічого не виходить. Так. О, hello. You have to kiss this one. Yes. Yes. Oh, it's a bad kiss. Come back to your seat. Thank you, thank you. But not working, not working. Е, що ж робити? Хто казав там лікаря? Давайте лікаря. А є хто? У залі, можливо, лікарі, ні? А лікар є хтось? Ні? О, лікарі! Доброго дня. Тут у нас такий конф'юзик. Можете допомогти, будь ласка.
Так, колега, у нас нетиповий випадок.
Що там?
Квадробер звичайний.
Ова! І що будемо робити?
Як у вас тут в Англії? Дамо парацетамол, а там хай Бог помагає.
Ні, ні, я так не можу. Ми з самої України сюди їхали. Треба.
Добре, добре. А скільки козі років?
А, ну...
Бачу, бачу, що старенька квола, але жити буде.
Ну так. А, а, а ще тут послухайте. Ой. Ой-ой-ой, уколів боюся. Ой, ай. О, ні, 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 ні.
Такого не було в сценарії.
Ой, молодець! Отам стояло, пішли туди. Давай, давай. Так, тримай. А ні, ти не тримай, ти виходь. Тримай. Так, ви виходь.
Хай Маланки Василя принесуть здоров'я і сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей.
Мир тобі, українське хато, хай вам буде в будень свято, і любов, і ласки, втіхи, хай минають вам всі лихи. Нехай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте душі і щасливі з вашими дітками. Хай легко стелиться дорога, надію маємо ми на Бога. Любов хай буде у Господі, а сила в українському народі. Вінчуємо вам всі добрі люди, що поміч Божа завжди з вами буде.
Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, викликати господаря, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, товар хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.